І сьогодні ми будемо робити е, такі конверти, такі, які розкладаються в таку ж коробочку. І давайте ми зараз приступимо е, нашу роботу робити. Давайте ми візьмемо один лист орігамі. Зараз ми от беремо ми лист. Далі ми згибаємо навпіл і беремо ножниці і вирізаємо на дві частини. Коли ми вирізали, цю частину можна не викидати, бо ви ще можете з нею ще зробити один конверт. Беремо цю частину одну, яку вам треба, і робимо отако. Отако. Раз, два. Проглажуємо. Далі розкриваємо і робимо отако. Раз, два, три. Далі ми беремо лист такий цей, і де серединка є, там ви робите, як на самольоті згиби. Отакі. Далі ми відкриваємо і дивіться, показую вам. Ми беремо оцю частину, отако, беремо цю частину, ставимо один цей і отако. Маєте зробити отаку, щоб у вас вийшло. Зрозуміло? Так, далі ми робимо таке ж саме на другій стороні. Далі ми беремо, у нас тут теж є дві сторони отако. Ми беремо одну сторону, згибаємо середину отако зараз. Отако. І так же само з другої сторони ми робимо. Потім, коли ми вже загнули середину, беремо оці і тако робимо. Раз. Далі ми переворачуємо лист і так же само повторяємо все, як ми на першій стороні робили.
Потім, коли ви вже зробили, дивіться, на цій стороні ви не переворачуєте, беремо оцей, бачите, і вниз тако, вниз все, і виходить у нас отакий конверт. Ви можете його розмалювати, можете розсложити, а, а потім їх тут багато чого зробити, і буде у вас така колекція. Підписуйтесь на канал і до... всім пока!